W przykładzie Bośni, ale także Ruandy y, mogę powiedzieć, że y, czym innym jest pojednanie, a co innym jest przebaczenie.
На прикладі Боснії і Руанди я можу сказати тільки те, що одна справа – це примирення, а інша справа – пробачення. Вбили всіх трьох, серед них, власне, Сергія Устименка, перед ворітьми його ж дому.
Czwartego березня двадцять другого року у Бучі вбито, власне, в машині.
Що я прошу Бога, якщо він не може мене зараз забрати до себе, то хай принаймні відбере в мене розум.
Proszę Boga, że jeśli nie może mnie teraz zabrać do siebie, to niech przynajmniej zabierze mi rozum. Mi nawet przez myśl nie przychodzi, żebym ja mógł ją zapytać, a czy pani kiedyś im przebaczy?
Ну і уявіть собі, мені навіть на думку би не спало в неї запитати, чи ви коли-небудь їм пробачите.
Nie wiesz.
Ну, власне, ти не пан Бог, так, не Господь Бог, ти не можеш знати, чи росіяни колись розкаються.
Nie wiesz, nie jesteś Panem Bogiem, ty nie wiadomo. Czy Rosjanie dzisiaj nie będą.
Якби нам з тобою було по двадцять років, я би поставив би парі, що через сорок років не буде каяття з боку Росії за Бучу.
Польща зараз, власне, захлинається великою, я не знаю наскільки великою, але хвилею націоналізму і фашизму, яка, власне, грає на руку Путіну.
Ogromną falą, nie wiem czy ogromną, no ale zjawiskiem nacjonalizmu i faszyzmu, który służy Rosji.
Добре, ми починаємо. Всім доброго дня. Це літературний ярмарок, це Радіо Хартія. І в нас сьогодні буде розмова із Войцехом Тохманом, польським журналістом, репортажистом, волонтером. Давайте ми його привітаємо.
Nie mogę.
Я перепрошую, що не можу встати, мені треба говорити в мікрофон.
Przepraszam, że nie mogę wstać, ale mnie uwięzili tu mikrofon.
Дуже вам дякую.
Dziękuję bardzo.
Друже, я так розумію, що ти <clears throat> сьогодні, вчора займався своєю волонтерською роботою, рятував псів і котів.
Dzień dobry.
Взагалі, дуже дякую тобі за запрошення і вам усім за вашу присутність тут.
Dobry dzień. E, tak, bo uważam, że w ogóle bardzo dziękuję Ci za zaproszenie i Państwu za obecność.
Власне, так, я вважаю, що зараз час робити, а не говорити. І я дуже, мене вражають люди, які вміють, власне, і робити, і говорити, і писати.
Uważam, że jest czas robienia, a nie czas gadania. W związku z tym trzeba robić swoje, a podziwiam ludzi, którzy potrafią jednocześnie robić i gadać.
Я, власне, в зв'язку з цим маю до тебе величезну повагу. Я не такий плідний, я не можу одночасно і писати, і робити. Я спочатку роблю, потім пишу.
W związku z tym mam do Ciebie ogromny szacunek.
Але, друже, ти написав кілька надзвичайно сильних, страшних і, як на мене, потрібних книг, які вони написані не про Україну, вони написані про Африку, вони написані про Балкани, про Балканську війну. Але мені здається, от дивовижним чином вони резонують з тим, що відбувається у нас в Україні зараз. І мені видається, це, ну, страшенна вдача і справді велика подяка тобі за те, що ти погодився. Страшенна вдача тебе тут сьогодні мати як співрозмовника і спробувати поговорити про досвід інших суспільств проживати війну, збиратися після війни. І про твій досвід як журналіста про це говорити.
Так, я навіть сам запропонував тему цієї зустрічі, так, про життя після війни, і лише згодом я подумав про те, що я зробив, бо, власне, як що я можу знати, так, я, моя відповідь, що я не знаю, як живеться після війни, а якби й знав, то я остання людина, яка би могла приїхати сюди і розповідати вам тут, у Харкові, як ви уявляєте собі життя після війни.
Tak, ja nawet sam zaproponowałem tytuł tego spotkania, będziemy rozmawiać o życiu po wojnie, ale potem zastanawiałem się nad tym, co zrobiłem i y, odpowiedź moja jest krótka, jak wygląda życie po wojnie, nie wiem. A nawet gdybym wiedział, to to jestem ostatnią osobą, która powinna przyjechać do Charkowa i mówić ludziom tutaj, jak sobie wyobrażam wasze życie po wojnie i jak macie żyć po wojnie. Na pewno nie będzie łatwo.
Ну, точно не буде просто.
Ну, ти бачив, як живе, як живе Боснія після війни, ти бачив, як живе Хорватія після війни. Я пропоную про це сьогодні теж поговорити, зокрема. Але почати, якщо дозволиш, я хотів би, власне, з твоєї назви, яку ти запропонував. Тобто «Люди після війни» чи «Втрачене майбутнє». Говорити про Після війни, під час війни, насправді дуже невдячна справа. Тому що ми ж розуміємо, що ну, ну, яким буде майбутнє після війни. Великою мірою не ми його визначаємо. Наше майбутнє після війни визначає саме війна.
Ну, власне, що життя після війни залежить від того, як вона закінчиться.
Wszystko zależy od tego, jak ta wojna się skończy.
Ми всі віримо, сподіваємося, що вона закінчиться так, як хочемо ми.
Wierzymy, nadzieję, tak będzie, że skończy się po naszemu.
І ми, в принципі, всі знаємо, що життя після війни не буде простим, як я вже згадав.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że też nie ma sensu takie porównywanie tych powojennych czasów w różnych krajach
Мені здається, що немає особливого сенсу порівнювати цей стан після війни з іншими країнами, бо що тут ми можемо сказати? Чи те, що кхмери після закінчення війни живуть разом в одній країні, чи це робить їхнє життя складнішим, чи те, що серби і босняки живуть так близько одне до одного, хоча не зовсім разом, чи це робить їхній стан після війни простішим, чи те, що Україна, вигравши в цій війні, як ми сподіваємось, на користь так, України, що українці будуть жити без Путіна, чи це зробить ваше життя після війни простішим?
i ważenie tego, bo, bo do czego miałoby nas to doprowadzić? Czy to, że Khmerzy w Kambodży żyją w jednym kraju, i ofiary, i kaci, czyni to po wojnie trudniejszym? Czy to, że Serbowie i Bośniacy mieszkają koło siebie, ale jednak trochę osobno, ale blisko, czy czyni to, to po wojnie łatwiejszym? Czy to, że wy
Мені здається, що це трохи не має сенсу і веде нас на манівці.
nie będziecie mieli, załóżmy, że wygramy tę wojnę.
Я абсолютно згоден з тобою, тим більше, ну, що досвід воєн двадцятого століття, початку двадцять першого століття показує, що результат може бути дуже різним. Є приклад Боснії і Сербії, і їхня на позір нібито примиреність. Як би ми не розуміли рівень, ну, правдивості цього примирення, але ну, так чи інакше, от ти пишеш в цій своїй книзі, та, ти наче камінь їла, ти от, власне, описуєш повоєнну Боснію, і таке враження, що тут, тут майбутнього взагалі нема, тут є минуле. А натомість, якщо дозволиш, я просто поставлю питання. Натомість є досвід, ну, наприклад, ну, Кореї, Північної і Південної Кореї. Коли ми говоримо про Південну Корею, ми не говоримо про минуле, ми говоримо про те, що це країна, яка відстояла, відстояла свій периметр і рухається далі. Чи, скажімо, такий приклад, я не знаю, можливо, він буде для тебе несподіваним, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, Польща і Радянська Росія. Польща відстояла свою незалежність на дев'ятнадцять років, і через цей розділ, жорсткий розділ, жорсткий рів від загарбника зберегла свою суб'єктність. Тобто моє питання таке, що краще, оця така показова на позір, декларативна примиреність, чи все-таки жорстке несприйняття ворога, дистанціювання від нього, відповідно, вибудовування своєї суб'єктності?
Передовсім хочу застерегти, що я тут не для того, щоб когось повчати.
Przede wszystkim bardzo bym nie chciał być rozumiany jako pouczacz.
Так? Це не мій намір, прошу не сприймати так мої слова.
Ja nie chcę nikogo tutaj pouczać, czuję się naprawdę w przykładzie Bośni, ale także Ruandy mogę powiedzieć, że czym innym jest pojednanie, a czym innym jest przebaczenie.
На прикладі Боснії і Руанди я можу сказати тільки те, що одна справа – це примирення, а інша справа – пробачення. Бо примирення, воно відбувається між якимись групами, між суспільствами, країнами, політиками, так?
Pojednanie odbywa się między grupami, między społeczeństwami, między narodami, między politykami.
Тобто це те, що відбувається більшою мірою в публічному просторі.
I jest to, dotyczy przestrzeni bardziej, takie pojednanie dzisiaj z Rosją wydaje się czymś absolutnie niemożliwym.
Тобто таке примирення сьогодні між Україною і Росією здається річчю абсолютно неможливою. Але теж хочу згадати, що в сорок п'ятому році таке польсько-німецьке примирення також здавалось неможливою, але воно сталося.
Ale myślę sobie, że w czterdziestym piątym roku pojednanie polsko-niemieckie Natomiast czym, zupełnie czym innym jest przebaczenie.
Натомість пробачення – це зовсім інший, так? Це такий дуже інтимний, особистий жест, який здійснюють ми, дуже конкретні люди, особи, так?
Przebaczenie jest gestem czy emocją prywatną, osobistą, intymną. Przebaczamy my, konkretni, indywidualni, pojedynczy.
Пробачаючи дуже конкретних вбивць. До Боснії приїжджали після війни різні іноземні журналісти і питали вцілілих, вцілілих жінок, наприклад, питали, чи ви пробачите своїх гвалтівників.
Przyjeżdżali do Bośni, do Ruandy po wojnach dziennikarze i pytali ocalałych, ocalałe kobiety, czy pani przebaczy. Czy...
Я вважаю такі питання, таке питання просто дурним і жорстоким.
Uważam, że takie pytanie jest po prostu
Не, не можна такі питання нікому ставити і не можна ні від кого очікувати пробачення.
głupie przede wszystkim, no i, i bezlitosne. Takie, takich pytań. Jestem ateistą, ale użyję takiego y, chrześcijańskiego czy katolickiego określenia, że przebaczenie jest łaską od Pana Boga.
Я не є віруючою особою, я є атеїст, так, але я тут використаю таке християнське чи католицьке порівняння, що пробачення – це Божа ласка, так, це щось як просвітлення, так, тобто це щось, що має само в людині дозріти, щоб людина пробачила або не пробачила, це також її право.
Rzeczywiście jest to rodzaj jakiejś iluminacji. To albo się dostaje skądś, od, może jak ktoś wierzy od Boga, albo od losu.
Наприклад, католицькі священники завжди очікували від жертв, так, і питали в них прямо, чи ти вже пробачила своєму гвалтівнику.
Katolicy duchowni na przykład oczekują od wiernych, czy ty już przebaczyłaś to swojemu gwałcicielowi w Ruandzie. Zawsze mnie to yy, dziwiło i martwiło i tak naprawdę bulwersowało.
У мене це завжди і дивувало, і обурювало, і злило, чесно кажучи.
Wydaje mi się, przebaczenie jest najtrudniejszą z ludzkich Mam wiele rozmów za sobą w Ukrainie, na przykład w Buczy.
Мені здається, що пробачення – це найскладніше з людських мистецтв. Я вже провів дуже багато різних розмов в Україні, наприклад, в Бучі. четвертого березня двадцять другого року у Бучі вбито, власне, в машині трьох волонтерів, які мали повний забитий автомобіль сухо, сухим кормом, який вони везли до притулку для тварин, і їх убили прямо перед ворітьми будинку одного з цих хлопців, чоловіка.
czwartego marca dwudziestego drugiego roku zabito spośród innych ludzi także trójkę wolontariuszy, którzy mieli pełny samochód suchej karmy dla psów, wieźli ją do schroniska przed bramą domu jednego z tych chłopaków, mężczyzn tam dwadzieścia pięć lat. Całą trójkę zabili przed domem.
Так вбили всіх трьох, серед них, власне, Сергія Устименка, перед ворітьми його ж дому.
czwartego березня двадцять другого року у Бучі вбито, власне, в машині. I jego mama, byliśmy tam z Oleną oboje, mówi do nas, przecież to, ja rozumiem, że Putin wywołał, wywołał tę wojnę, ale nie Putin zabił moje dziecko.
І мама цього Сергія, власне, ми з нею говорили, були там разом з Оленою, мама Сергія нам говорила, що я знаю, що це Путін почав цю війну, але ж не Путін вбив мою дитину, це ж не Путін наказував вбивати моїх дітей.
Ona mówi, moje dzieci o całej tej trójce, chociaż tej dwójki Nie Putin kazał im zabijać moje dzieci. To oni chcieli, to oni strzelili, oni mogli nie strzelić.
Вона каже, це вони вистрілили, вони могли не стріляти.
I ta pani mówi do nas, proszę Boga, że jeśli nie może mnie teraz zabrać do siebie, to niech przynajmniej zabierze mi rozum.
І ця жінка мені сказала, що я прошу Бога, якщо він не може мене зараз забрати до себе, то хай принаймні відбере в мене розум.
Ja mi nawet przez myśl to nie przychodzi, żebym ja mógł ją zapytać, a czy pani kiedyś mi przebaczy?
Ну і уявіть собі, мені навіть на думку би не спало в неї запитати, чи ви коли-небудь їм пробачите.
Takie pytanie moim zdaniem jest jak, byłoby jakąś dewiacją.
Мені здається, що таке питання було б якоюсь девіацією, якимось збоченням. На мою думку, ніхто ні від кого не має права очікувати пробачення.
Nikt nie ma prawa od nikogo oczekiwać, moim zdaniem, przebaczenia. Natomiast pojednanie, no, czy, te, czy nam to się dzisiaj podoba, czy nie, myślę, że jest w interesie y, świata, Europy y, i z czasem będzie
Натомість примирення, так, в якійсь довшій перспективі, це нам може зараз не подобатись, але загалом для світу, так, це буде корисно, так, і з цим доведеться мати справу, звісно, не з Путіном, а з кимось вже наступним.
Слухай, мені здається, ти підняв і торкнувся дуже важливої теми, теми колективної відповідальності. Це те, що, ну, великою мірою пов'язано от безпосередньо зі справедливістю, тому що зрозуміло, що контури завершення війни можуть бути будь-які, але найбільший запит в українців – це запит на справедливість. І в цьому випадку, якщо ми говоримо про росіян, ти абсолютно точно говориш, що від росіян чекати якоїсь, якогось покаяння чи якогось примирення, чи визнання чогось, справа доволі безнадійна.
Тут якраз Польща може бути дуже, дуже яскравим прикладом. Ти згадав польсько-німецькі стосунки, і знадобилося двадцять п'ять років, чверть століття, перш ніж Віллі Брандт приїхав до Варшави і став на коліна перед Польщею, перед польським народом.
Nie wiesz.
Ну, власне, ти не пан Бог, так, не Господь Бог, ти не можеш знати, чи росіяни колись розкаються.
Nie wiesz, nie jesteś Panem Bogiem, czy nie będą przepraszać. Ci Rosjanie dzisiaj nie będą przepraszać, ale może ci Rosjanie za czterdzieści lat będą przepraszać.
Звісно, не ці, але, можливо, через сорок років розкаються, так, тому що, наприклад, німецьке
Ну, дивися.
Społeczeństwo niemieckie y, przez czterdzieści lat po wojnie wykonało tak niebywałą pracę przez kilkadziesiąt mniej więcej, zaczęło się w sześćdziesiątym ósmym roku, że w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy tłum uchodźców w Budapeszcie we wrześniu stał, to wydaje się w najbliższej perspektywie, oczywiście wydaje się to niemożliwe.
суспільство за кільканадцять років так проробило дуже величезну роботу. Так, ці післявоєнні роки, це в дві тисячі п'ятнадцятому році, це німці так прийняли до себе цю велику частину біженців, так, які йшли до, до Німеччини. Звісно, нам сьогодні здається, що це неможливо і в найближчій перспективі очікувати цього від російського суспільства не варто, бо в них цілком промиті мізки.
Społeczeństwo rosyjskie, wszyscy wiemy, jest kompletnie rozeprane mózgi i yy, długo będziemy jeszcze na to czekać.
Але, як ти слушно зауважив, спершу має бути справедливість.
I tak jak zauważyłem, zanim doszło polsko-niemieckiego czy niemiecko-innego, jednak odbyły się procesy.
Перш ніж сталося це польсько-німецьке чи німецько-інше так, примирення, все ж таки відбулися певні процеси політичні, так, певні від, процеси відповідальності.
Niemcy poniosły też ogromną yy, odpowiedzialność polityczną. Jako ludzie pojedynczy i jako państwo. Chciałbym powiedzieć, że nie wyobrażam sobie układania się z Rosją bez wcześniejszej zapłaty ze strony Rosji za, jeśli w ogóle można za to zapłacić.
Звісно, я би хотів сказати, що я не уявляю собі світу, в якому будуть підписуватись якісь нові договори, якісь домовленості з Росією без попередньої справедливості, але, на жаль, світ так виглядає, що я можу собі це уявити.
Bo przecież wiemy, że, że za życie ludzkie nie można zapłacić.
Якби нам з тобою було по двадцять років, я би поставив би парі, що через сорок років не буде каяття з боку Росії за Бучу. Не той це народ, який, власне, може над собою піднятися і зробити, зробити, власне, такий жест. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року, з Великого голоду, минуло, минуло багато десятиліть, росіяни це заперечують. З тридцять дев'ятого року, розділу Польщі, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, минуло е, більше вісімдесяти років, та немає жодної реакції з боку Росії, навпаки, вони вас в цьому звинувачують. Тому, я думаю, тут навіть нема про що говорити.
Ale ja nie powiedziałem, że za czterdzieści lat Rosjanie będą żałować.
Так, я не сказав, що росіяни будуть розкаюватися, так, але, можливо, вони будуть вдавати, тому що світ від них буде цього очікувати, так, і тому, власне, вони будуть так поводитися.
Oni będą udawać, może będą udawać, że żałują. To raczej mam na myśli, bo będzie to w ich interesie, bo świat może będzie tego od nich oczekiwał.
Я скоріше, скоріше уявляю, що буде інша ситуація. Світ за Росію буде, буде імітувати їхнє розкаяння. Скоріше так буде.
Tak, to, a to będzie jeszcze wcześniej.
Так, це буде відбуватися значно раніше, тому що світ сам буде себе виправдовувати.
Będzie się sam usprawiedliwiał przed sobą, że z nimi gada. Po co się usprawiedliwiać? Czy, czy Trump się usprawiedliwia, że rozmawia z Putinem?
Ну, бачите, Трамп навіть зараз не виправдовується за те, що е, говорить з Путіном.
Nie usprawiedliwia się, oni się lubią po prostu.
Так, вони просто е, люблять одне одного.
Oni się lubią, a ci się nie lubią, a ci się lubią.
Коли закінчиться війна, як я вже згадав, ми всі бажаємо, щоб це закінчилось на користь України.
Zanim wojna się skończy, chociaż tak jak powiedziałem, wszyscy sobie życzymy, żeby się skończyła po naszej myśli jak najszybciej.
Мені здається, що в Польщі і в Європі загалом України люди не відчувають цієї війни.
Myślę, że i w, no w Polsce na pewno, ale nie tylko w Polsce, w Europie miałem takie doświadczenie w związku z książką Jakbyś kamień jadł.
У мене був такий досвід, пов'язаний з книжкою «Ти наче камінь їла».
Przecież chyba wtedy jeszcze nie było Facebooka, ani Instagrama, ani maile już były, ale media były jeszcze bardziej tradycyjne.
Тоді ще не було ні Інстаграма, ні Фейсбука, тоді мейли вже були, але тоді працювали більш традиційні ЗМІ.
Tego w Polsce, no i oczywiście też duże stacje światowe.
Тим не менше, в Польщі тоді і багато теж іноземних ЗМІ, бо мені здається, що в Польщі тоді медіа парадоксально були більш відкриті до світу.
Wtedy moim zdaniem w ogóle polskie dziennikarstwo było mniej prowincjonalne niż jest, niż, niż jest teraz. Bardziej interesowało się światem.
Я маю на увазі початок дев'яностих років, коли ми здобули назад, повернули собі свободу слова.
Mówię o początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy odzyskaliśmy wolność mediów i wolność słowa.
Наші медіа тоді писали і, і газети, і телебачення, і радіо повідомляли про боротьбу ледь не за кожну гору.
Media relacjonowały walkę o niemal każdą górę w Bośni i Hercegowinie. I prasa, i telewizja, i radio. Mieliśmy tam znakomitych dziennikarzy.
Так? Всі, у нас тоді були чудові журналісти, які писали про те, що сьогодні воюють за цю гору, за цю гору, за цю річку.
O tę górę dzisiaj walczą, o tę górę dzisiaj walczą, o tę dolinę, o tę rzekę, o ten las.
І складалося враження, що всі поляки, які читають чи слухають новини, вони беруть участь в цій війні.
I wydawało się, że wszyscy Polacy korzystający z mediów, mediów uczestniczą w tej wojnie.
Я тоді працював у газеті «Виборчій», і коли я сказав тодішній своїй керівниці, що я пишу, редакторці, що я пишу книжку про Боснію, вона сказала: про Боснію, але ж досить вже писати про цю Боснію, всі і так все знають.
Kiedy powiedziałem mojej, pracowałem wtedy w Gazecie Wyborczej, mojej ówczesnej szefowej, że piszę książkę o Bośni, ekshumacjach w Bośni, ona powiedziała, o Bośni, bo już dość tej Bośni. Mm-hmm. Przychodzili wtedy, kiedy to się jeszcze dzia- jeszcze było świeże, ludzie przychodzili i powiedzieli, słuchaj,
Коли ця книжка вийшла, до мене приходили люди і говорили мені, що лише зараз відчули цю війну. Я перепрошую, що це прозвучить так по-мегаломанськи і по-нарцистичному, але, власне, люди говорили, що лише книжка допомогла мені зрозуміти.
przepraszam, jeśli to zabrzmi megalomańsko i narcystycznie, ja dopiero teraz zrozumia- zrozumiałem i poczułem tę wojnę. Do czego zmierzam?
Власне, те, до чого я веду, що, власне, література дає людям цю можливість відчути.
To jest siła literatury i, i dlatego
Так, власне, тому я радію, що в Польщі виходить так багато книжок, хоча видавці вже так трохи нарікають, боже, знову про цю Україну, але саме література дає можливість так прожити і відчути різний цей людський досвід.
bardzo się cieszę, że w Polsce wychodzi bardzo dużo książek. Nawet już wydawcy stękają właśnie tu znowu o Ukrainie, yy, ale Rysza tylko literatura pozwala ludziom...
І я радію, що Сергій, власне, так популярний в Польщі.
I, kilko, i kilka innych nazw. Dlaczego tak się dzieje?
Але чому так відбувається?
Mówił o tym, czy napisał o tym kiedyś Ryszard Kapuściński.
Власне, про це колись написав Ришард Капустінський.
Nie zacytuję tego konkretnie, będę mógł operował yy, przykładami współczesnymi, dzisiejszymi.
Я просто спробую передати його думку, апелюючи до сучасних прикладів.
Widzimy płaczącego ojca z Krzywego Rogu, yy, z Charkowa, z Kijowa po bombardowaniu. Jego dziecko nie żyje. Pokazuje telewizja, jak on płacze, jak on rozpacza. Wiadomości się kończą, potrafimy pójść do kuchni, zrobić sobie kolację, wypić herbatę, pójść spać i w ogóle o tym ojcu już nie myśleć.
Його розпач. І після цього ми можемо просто піти на кухню, зробити собі чай, лягти спати і взагалі про це не думати.
Kto pamięta tego ojca, którego trzy córki i żona zostały zabite we Lwowie koło dworca we wrześniu zeszłego roku?
Хто за кордоном пам'ятає того батька, у якого загинуло троє доньок і дружина у Львові, так недалеко від вокзалу у вересні минулого року. Звісно, за кордоном, ви пам'ятаєте. Я пам'ятаю, можливо, ще кілька-кільканадцять людей.
Ja i może jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt osób.
І Капустінський відповів, чому так відбувається, тому що цей батько, який плаче над своєю загиблою дитиною, для нас, як для глядачів чи читачів якихось ЗМІ, він не має минулого і не має майбутнього, тобто ми, як читачі, не маємо інструментів, щоб дізнатися, що буде з ним відбуватися далі.
I Kapuściński pytał, dlaczego tak się dzieje. I odpowiedział, że ci ludzie, ten ojciec płaczący nad tym ciałem swojego dziecka jest dla nas, nie ma, nie wiadomo kim on jest, nie ma przeszłości. Skąd on jest, kim on jest, dlaczego on taki jest. Nie ma przyszłości, bo nie, nie mamy narzędzi jako odbiorcy mediów, a reportaż, czy literatura faktu, czy w ogóle literatura, jednak sytuuje tego, tego ojca płaczącego w szerszym kontekście.
Тобто він для нас, по суті, є ніким. Репортаж чи література факту, чи загальніша література, вона показує нам весь контекст, так, цього батька, який плаче над загибеллю дитини. Так? Тобто завдяки цьому він стає нам ближчим, взагалі близьким.
Odbiorcy staje się nam bliższy, bliski.
Odbiorcy literatury znajdują w tym ojcem jakieś wspólne przestrzenie, a odbiorcy newsa telewizyjnego nie są w stanie tego zrobić.
І читачі літератури можуть знайти якісь спільні точки дотику з цим батьком, а ті, хто дивляться телебачення, на жаль, ні. І в цьому немає нічиєї вини, ні телебачення, ні глядачів, ні цього батька.
I to nie jest niczyja wina, ani tych mediów, ani tego ojca, ani tych odbiorców. Po prostu tak są skonstruowane media, media po prostu.
Просто так працюють медіа.
I to literatura tak naprawdę najprawdziwiej zapisuje i to, co się między ludźmi w czasie wojny dzieje, i z ludźmi.
Література найправдивіше записує війну чи загалом світ. І те, що діється між людьми під час війни.
Mam, nie wiem, czy to jest właściwe słowo, ogromną satysfakcję, nie znajduję innego słowa, kiedy dwadzieścia pięć lat po premierze książki Jakbyś kamień jadła, no w Polsce ona już miała wiele wydań, ludzie podchodzą do mnie na spotkaniach autorskich i pytają mnie, no może niektórzy czytali wczoraj tę książkę po raz pierwszy, ale tacy, którzy wiem, że czytali dwadzieścia pięć lat temu, pytają mnie, czy Jasna znalazła te czerwone kalosze.
Я відчуваю велике задоволення, можливо, це не дуже відповідне слово, але я не можу тут підібрати іншого. Я відчуваю це таке вдоволення, так, коли через двадцять п'ять років після першого, першого виходу книжки «Ти наче камінь їла», в Польщі вона мала кілька перевидань, але навіть через двадцять п'ять років до мене підходять люди, можливо, хтось прочитав цю книжку вчора, але я знаю, що є такі, які читали двадцять п'ять років тому, і досі в мене питають, чи Ясна знайшла ці червоні калоші. Що останнє речення, сам кінець, що червоні калоші, чи ці гумаки, так, це, власне, гумаки її чотирирічного сина, чотирилітнього, так, сина, який, власне, зник безвісти, він був вбитий разом з іншими, разом зі своєю молодшою сестрою, а дитячі кістки, вони розкладаються просто в порох, так, їх неможливо потім буде знайти, натомість гумові, так, гумове взуття є шанс знайти.
Jedno zdanie na koniec. Czerwone kalosze to były czerwone kalosze jej czteroletniego syna, który został, zaginął, został zabity wspólnie z jego młodszą siostrą, czyli miesięczną siostrą, córką Jasny. Kości dziecka rozkładają się w proszek, nie przetrwają. Natomiast kalosze gumowe, plastikowe miały szansę przetrwać. I tyle lat potem ludzie przychodzą i pamiętają przede wszystkim, że Jasna ma na imię Jasna, pamiętają te czerwone kalosze i są naprawdę w głębi serca zainteresowani tą sprawą, jej losem.
І люди пам'ятають через стільки часу, що Ясна має на ім'я Ясна, так, і що вона шукала ці червоні гумаки.
I to jest właśnie siła naszego pisania.
Я, власне, от і хочу так поступово завершуючи нашу розмову, зупинитися ще трішки на тому, до чого ми прийшли, на твоїй професії, безпосередньо на твоєму писанні, на твоїй роботі як журналіста, як репортера, як письменника. Все-таки, де закінчуються межі впливу літератури і межі емпатії як такої? Ти е, репортер, ти приїжджаєш в Україну, ти говориш полякам про те, що тут відбувається, ти пишеш про це. Відповідно, що ти е, можеш пояснити ще полякам сьогодні? І як ти це маєш пояснити, щоб, скажімо, ну, новий польський президент не робив тих чи інших якихось речей?
Domniemany prezydent.
Мова не так про нього, як, в принципі, про польську політику, про польський політикум, про польську державу, про польське суспільство. Адже ви ж чудово розумієте, що тут відбувається, хто є агресором, хто не є, хто не є агресором, хто є жертвою. Тоді що за цим стоїть? Чому в якийсь момент поляки діють таким чином, ніби їх дійсно ця війна не стосується, ніби дійсно в цій ситуації їхніми ворогами є саме українці? Що тут не спрацьовує?
За цим стоїть Путін, що не виправдовує поляків.
Za tym stoi Putin, co nie usprawiedliwia Polaków. Na pewno w interesie Rosji jest skłócenie Polaków czy Polski z Ukraińcami, z Ukrainą.
Точно це в інтересах Росії, так, пересварити поляків і українців.
Za tym stoją
І, на жаль, наші праві не від учора, так, вже багато років, вони хоч і відверто декларують, що вони антиросійські, антипутінські, але вони роблять все, все, що на руку Путіну і що в інтересах Росії.
politycy i polityka. No i niestety nasza prawa strona, chociaż otwarcie deklaruje, że jest oczywiście antyrosyjska, jest przeciwko tej wojnie, robi wszystko. No i jak w każdym społeczeństwie, ja oczywiście nie chcę tutaj polskiego społeczeństwa bronić, bo mamy bardzo dużo za karami.
Я тут не буду захищати так польське суспільство, бо в нас теж дуже багато на совісті на нашій, так, але як і в будь-якому суспільстві, в польському суспільстві є люди, які дуже легко ковтають цю російську пропаганду.
Jak każde społeczeństwo, no, są ludzie, którzy po prostu tę propagandę... Polskę. Polska Mierzy się teraz z ogromną falą, nie wiem czy ogromną, no ale zjawiskiem nacjonalizmu i faszyzmu, który służy Rosji, a jest przeciwko relacjom polsko-ukraińskim.
Польща зараз, власне, захлинається великою, я не знаю наскільки великою, але хвилею націоналізму і фашизму, яка, власне, грає на руку Путіну. А це все проти польсько-українських відносин.
A można powiedzieć, że każdy głupek powinien wiedzieć, że relacje polsko-ukraińskie służą yy, i Polsce, i Ukrainie.
Можна сказати, що кожен дурень мав би розуміти, що хороші польсько-українські стосунки, вони на користь нашим обом народам, але загалом це звичайна людська порядність мусить нас якби допомагати, змушувати нас допомагати Україні, тому що тут ведеться страшна війна, і це просто по-людськи допомагати.
Nawet już nie mówię o tych pieniądzach, o których wszyscy mówią, tylko po prostu generalnie przyzwoitość nakazuje nam, tak mi się wydaje, jestem nawet o tym przekonany, pomagać Ukraińcom i Ukrainie. Co się stało z tymi rzeszami Polaków, którzy tak pięknie pomagali trzy lata temu Ukraińcom?
Що сталося, власне, з тими величезними масами поляків, які так щиро допомагали українцям три роки тому? Куди вони поділися?
Gdzie oni są? Oni są dalej, gdzieś istnieją, przecież nie poumierali wszyscy.
Ну, вони ж далі десь є, вони ж всі не виїхали, не повмирали за цей час. Дайте нам трохи часу, і ми спробуємо це виправити, бо мені справді за це дуже соромно.
Dajcie nam trochę czasu, a będziemy się starać to naprawić. Jest mi naprawdę wstyd.
Войцеху, ти згадав два, у своєму останньому реченні два дуже важливих слова – порядність і людяність. І я би на них би дійсно зосередився і завершив нашу розмову. Величезне спасибі тобі за те, що ти робиш. Насправді, якщо говорити серйозно, ми ж чудово розуміємо, що в Польщі далі є велике українське лобі, і це зазвичай люди чесні, принципові, які свою думку і свою позицію за три з половиною роки війни не змінили. Вони підтримали Україну і підтримують Україну.
Я дуже дякую за запрошення.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i y, przepraszam, jeśli byłem niezborny, ale skończyłem ewakuację zwierząt wczoraj o trzeciej w nocy.
Перепрошую, якщо я був такий трохи хаотичний, але я вчора був на евакуації тварин, і ця місія тривала двадцять дві години. Ми закінчили вчора о третій ночі.
Trwała ona dwadzieścia dwie godziny. Te organizacje, na przykład Animal Rescue Charków czy dwunastu Stróży, które ratują zwierzęta, to jest ewenement na skalę światową.
Власне, такі організації, як «Порятунок тварин Харків» чи дванадцять вартових, це справді неймовірні організації, які роблять неймовірні виняткові речі світового масштабу.
Naprawdę zasługuje to na, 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 na zapisanie. I chociaż uważam, że Ukraińcy mają, Ukraina ma swoich wybitnych pisarzy i swoje wybitne pisarki, jednak postanowiłem zrobić to ja.
І попри те, що в Україні є свої видатні письменники, видатні письменниці, я все ж таки теж вирішив про це написати, але ви теж можете, звісно.
Ale nie bronię wam. Książkę mamy taką wstępną umowę, oczywiście wyda po ukraińsku także Човен, prawdopodobnie w tym samym przekładzie przyszłym roku.
І в нас є попередня домовленість, що книжка теж вийде українською в цьому ж видавництві, що й попередні мої книжки у видавництві «Човен» і в перекладі Андрія Бондаря так само наступного року.
Osoby, czyli Andrija Bondara, który cię pozdrawiam.
Друзі, а доки ця книга друкується і ще немає, ми дуже сподіваємося, що Войцех до нас обов'язково повернеться з презентацією. А наразі є інші його книги в фантастичному дійсно перекладі Андрія Бондаря. І книги, хто не читав, рекомендую. Я ще на завершення хочу подякувати Польському інституту, завдяки якому відбулася ця зустріч, за якою, завдяки якому наш гість до нас приїхав. Величезна подяка, враховуючи особливо, що з Польським інститутом ми працюємо вже навіть не одне десятиліття тут у Харкові. Це справді давня і хороша співпраця. Наразі тут у нас все. Давайте подякуємо Войцеху за те, що він робить, за те, що він пише.
Ja też bardzo dziękuję Instytutowi Polskiemu. I Państwu dziękuję.
Я теж дуже дякую Польському інституту.